Християнська церква «Світло Спасіння» міста Тального Черкаської області. Приносимо величезну щиру вдячність за молитовну підтримку та гуманітарну допомогу, яку ми щойно отримали в виді продуктів харчування, одягу та засобів гігієни. Роздаємо це людям, потерпілим від війни, малозабезпеченим сім'ям, багатодітним сім'ям. Хай Бог рясно благословить вас за ваші такі добрі, щирі, жертовні серця. Хочеться славити нашого Господа за Його доброту і любов. Хай Бог благословить кожного із вас.
Я дякую тобі, мій Боже, я дякую тобі, Ісус, за те, що я тобі співати можу, за те, що до тебе молюсь. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені,
Роздаємо гуманітарну допомогу. Слава Богу, Господь нас не залишає.
і до кінця життя ти будеш моя надія у житті.
Є одежа, є носки, є продукти.
Я дякую за те, що ранок сьогодні не минув мене, а може завтрашній світанок вже не засвітить для мене. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті. Я дякую за те, що чуєш і поміч подаєш мені, і до кінця життя ти будеш моя надія у житті.
Дуже вдячна всім братам і сестрам, через яких Бог позаботився про нас, жителів України, про нашу церкву, за їхні гостинці. Хай вас Бог всіх рясно благословить.
Я дякую за те, що ноги і руки служать для мене,
Ми щиро дякуємо братам і сестрам, які піклуються про нас і прислали нам гуманітарну допомогу. Хай їх Бог благословить рясно, рясно і воздасть їм за всі ці дари. Дуже щиро дякую.